Всім привіт! Я Софія, і ви на каналі Обробки-Саморобки. Та сьогодні ми зробимо ось такі дуже гарні закладки. Розпочинаємо. Беремо квадратний листочок, складаємо його навпіл. Потім складаємо ще раз його навпіл, але вже в інший бік. Потім складаємо два кути до центру. Нам потрібно ці кути відрізати ножицями. Складаємо цей трикутник донизу. У нас лишилось ось такі два маленькі трикутничка. Складаємо цей трикутник до середини і так само до цієї середини по лініях. Розкладаємо і складаємо, але ось цей куточок треба в цей карманчик запихнути. І ось так запихнули. І лишилось тільки розфарбувати. І в нас вийшов ось такий котик. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!